Всі емоції важкої революційної зими в одній книзі. В Чернівцях презентували антологію майданівських віршів. Народилася ідея видання збірки, щойно перші вірші почали з'являтись в інтернеті, ділиться упорядник антології Леся Воронюк. Тому й об'єднала 234 авторів з шести країн світу, аби ці вірші не загубились і не забулись.
Неймовірно сумна книга з одного боку, але з іншого, мені здається, вона дуже потрібна для кожного українця і для наших дітей, щоб вони знали, якою ціною нам щось дається.
Кожен твір несе передусім не літературну цінність, це історія і біль цілого народу.
В інтернеті сиділи мільйони, а під кулі ішли одиниці. Ці останні були герої. Перших страшно було за сідниці.
На презентації книги в Чернівцях важко було стримувати сльози. Автори ніби вперше розказували наболілі вірші, а в залі з портретом Василя Аксенина сидів хлопчик. Для малюка він – дядько, а для держави – герой України.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
7 тисяч гривень, виручених з продажу книги в Києві, вже передали організації «Майбутнє України», і вони стали благодійною допомогою сім'ям загиблих героїв Майдану. Леся Воронюк запевняє, це лише перший том книги. Автори майданівської лірики й досі надсилають упорядникам свої почуття, висловлені у віршах.